Всім добрий ранок! Сьогодні у нас вівторок і наша довгоочікувана поїздка на недільку в штат Мічиган, але ми ще будемо їхати через штат Wisconsin. Того буде такий гарний влог. Машинку оставляємо в зв'язку з тим, що зараз в Америці йдуть перевірки комерційних транспортів на цій неділі. Ну і ще по більшій мірі з тим, що е, мого сонечка день народження. Ми запаркувалися недалеко від фірми, там, де залишимо трак, і йдемо зняти машину, орендувати, то я буду за рулем. Yes, я люблю їздити, чесно кажучи. Їздити на машині — це прекрасніше, що може бути зі мною. Та й такі справи. Потім покажу, розкажу, скільки вона коштувала. Це моє сонечко.
Route recalculated.
Голову посушила, але щось волоси якісь неслухняні.
Now turn right and then turn left onto West Jefferson Street.
Ладно ж. Яка разниця, да? І так в отпуск їду.
Now turn left.
Відпочивати від, від відпочинку. Але це воно, звісно, красиво.
Тобі ще, тобі ще не надоїло відпочивати від, від відпочинку?
Для літа я займаюся онлайн-роботою. У мене є онлайн-робота. Підписуйтесь на мій Instagram. І Тік ток. Я пакую чемодан, бо машину поїхали прибирати, мити. Так виглядає процес збирання кудись. Мені треба побільше вещей, від того я хожу тільки в декількох. Але в цей раз надіюсь, що буду <laughs> більш-менш чередувати ці речі. Коротше, таке в нас робиться тут. Повний хаос. Я попилососила, щоб було чистенько, коли ми вернемося. Та й таке. Приїхала моє сонечко. Відкриємо дверцята. Sit down, please. Ой, що тут жарко. Так, жіночі ці. Ай, що за низько? Може, поки розберусь в цих кнопках. Піна колада, це мій випадок. <laughs> Котик з мене рже. Це мій котик тут їде.
А я тут. Sorry, дуже жарко. Ми зібрались. Тут було дуже багато мотлоха. Дітки остаються за главних. Арнольд. Зараз я покажу, як ми спакувалися. Якось так виглядає це все. Мій чемодан, Олега сумка. Машина з Нью-Йорка чогось. Хоча ми в Ілліной. Це ми взяли фруктики всі, які в нас є, щоб здорово харчуватись. Це у нас така машина попалась. Шевроле. Видно, да, що я вже сиділа? Близько. А це я. Хто мене знає, то знає, що серветки – це мій найкращий друг. Я без серветок жити не можу. Мій Олег зробив мені сюрприз, сказавши, що ми не відразу поїдемо до Мілвокі, а заїдемо ще в одне цікаве місце. Це було Сафарі Лейк Женева. Я навіть не очікувала від слова взагалі. Ми як їздимо на траку, я постійно бачу через вікно то коровки, то коники, і мені постійно хочеться їх притулити, пообнімати. Це була така моя міні-мрія. Тому Олег до мене прислухався і зробив мені такий прекрасний подаруночок. Сафарі Лейк Женева – це унікальний парк у штаті Вісконсин, розташований приблизно за вісім кілометрів від центру міста Лейк Женева, де тварини вільно пересуваються по території.
Лейк
Це не традиційний зоопарк, а природній заповідник. А відвідувачі можуть спостерігати за ними на власному автомобілі. Можна придбати спеціальний корм, годувати тварин з вікна автомобіля. У парку мешкають понад двадцять видів тварин з усього світу, включаючи жирафи, зебри, лам, страусів, бізонів, верблюдів, ослів, альпак. Також є групові екскурсії на спеціальних вагонах з гідом, які проводять у вівторок, четвер та неділю. До речі, це єдиний сафарі-парк в штаті Вісконсин. Це не зоопарк, тварини тут не живуть у клітках. Вони вільно гуляють величезною територією, і саме ви заїжджаєте до них в гості на машині. Можна проїжджати парк скільки завгодно разів протягом одного візиту. Один маршрут близько півтора милі. Але кожен заїзд буде унікальним, тому що тварини постійно переміщуються. За п'ять доларів можна придбати корм і самостійно пригостити всіх тваринок, які вам подобаються. Багато тварин у парку – це врятовані особини з нелегальних зоопарків, цирків або приватних колекцій.
Осіб.
Сафарі Лейк Женева підтримує етичне ставлення до тварин. Деякі тварини тут стали справжніми інтернет-знаменитостями, особливо дружні і кумедні камерунські кози, які дуже сильно обожнюють увагу.
Ос.
У парку панує спокій, тут немає гучної музики, фастфуду чи атракціонів. Лише природа, тварини та близькість до дикого світу.
Відкритий сезон тільки з травня по жовтень через клімат у Вісконсині, тому що тут суворі зими. Парк був заснований не великою корпорацією, а місцевими жителями, які хотіли створити безпечний простір для людей та тварин. Тому якщо у вашому місті чи країні є щось подібне, обов'язково туди з'їздіть. Або якщо ви живете біля Вісконсина, то ж обов'язково раджу відвідати цей парк. Також можна задонатити якусь суму, зробити добро для тварин та для людей, які також стараються, працюють та оберігають це прекрасне місце. Це ми орендували машину на минутку. Ну, чесно кажучи, я не знала, що ми сюди їдемо. Це для мене був сюрприз.
Я теж не знав, що ми сюди.
І це наш охранник. Перший же момент, коли ми тільки заїхали, забула, як він називається.
Страус.
Страус. Це нам таке зробив.
Охранник страус. Ну він чистий страус.
Дивіться, яка гарна машинка тут. Умивальник, туалети такі. Прикольно. САФАРІ. Всі удобства. Капібара. Диви, диви, як вона високо. Обізянки. Боже, їм тут кайф, капець.
А.
А що ж вони роблять, коли це зима?
А. А що це, це два походу кіно.
А на ослік.
Ослик воно там, ну.
Добре, я до осліка піду. Він заскучав. Привіт. Пуська. Гарний такий.
Такий маленький, такий круглий. Ну, ти любиш так, правда?
Ти знаєш, як я люблю осліки?
А він любить совушку.
Так? Бери.
А, це оце, я забув, як воно називається. Типа ківі чи як?
Це мій рай. Що тут сказати?
Це не ножки. Струнки. Віслюк то віслюк.
Ой, я б з ним, я б з ними так лягла в тіньочку, оце як свинка, да?
Угу.
І лежала.
А, це кай. Для лам?
Прям на ламу лягла. <laughs> Лама розминає цей. Тут такий магазин. О, твій яка класна футболка.
Що хочеш вже не Це ще?
Що? Котя хоче мені купити дитинку капібару і коровку.
Ну, я туди всю дорогу будеш колесати.
Давай я обезьяну куплю.
А, я о, може хочеш шкарпеточки? Давай шкарпеточки.
Я хочу такий шопер.
Фух, це вже який буде сотий.
Він коштує десять доларів, дві, який гарний. Шопер у мене на все життя.
Еко.
Що він такий шопер?
Ну все ж ти, котик, що хочеш, бери.
Ми вже приїхали в Мілвокі, Мілвакі, хто як говорить. Не знаю, треба подивитися, як американці говорять.
Лаки.
Мілвакі. І запитати, як правильно, ну, <laughs> спитати, як правильно е, сказати назву міста. Це, по-моєму, це столиця Вісконсина, правильно?
Є.
І ми прийшли,
Прохладненько у них тут.
ми приїхали. Ми просто сьогодні не спали, ми їхали вчора <laughs> цілий день
Тобі <laughs> не спало.
і грузилися вчора в час ночі.
Давай сюди.
Ой, дивіться, яка музика. Грузилися в час ночі, поспали десь декілька годин і вже ось ждуть. Ти якраз хотів.
Останній раз не пам'ятаю, в Сопоті чи де ми десь щось таке з тобою знаходили тоді.
<laughs> Носатик.
Ми запаркувалися, закриваємо машину, машинка, і йдемо заселятися в наш перший готель. Тут басейн є. Якийсь довгий чи що? Вау! Ого, там п'янка. <laughs> Котик вертається.
Великий басейн? Е, давай.
Там п'янка сонце.
Біля. П'ян.
Я не знаю, в якому місці, але десь біля Мілвокі, Висконсин. Дивіться, який захід сонця.
Ні хрена не біля Мілуокі, дві години вверх.
Я, я такий собі помощник, звісно. <laughs> Котик, ти що допомогти? Сьогодні Мілвокі все було в тумані. Я їхала всю дорогу в туман великий дуже. І цей. Трошки втомилась. Hello. Надіюсь, мені не треба, бо я не взяла. Це буде якийсь цей. Що тут можна купити? Прикольно. Тут, я так поняла, сніданок, прямо біля дверей. Нормально. Нормально, що сказати. Наш готель. <laughs> Мотель, не знаю, як це назвати. Марк каже, що виглядає що з цим чемоданом. Як клоповник. Ну, ми ще всередині не були. Спокойствие, только спокойствие.
Ну, ще три карточки дали. Ага. Ти валізу залишаєш мене?
О, є холодильник. У нас якраз молоко, мікрохвильовка, диван, два ліжка.
Чого два? Спасибо, лише. Одне.
Велика кімната. Да? Мені взагалі все одно, чесно кажучи.
Так, це просто щоб переспати. Я хотів щось краще зняти, але знаю, що ми втомлені, то... То толку немає.
То ми так тільки йдемо спати.
Mm, гарно.
Нормально, чисто, підлога непогана.
Будемо робити марафет. Ми сьогодні проснулися в шість тридцять і зараз збираємося на сніданочок. Тун-тун-тун. Сніданочки я люблю. Я вже не пам'ятаю, коли останній раз красилась там чи очі під очима консилером, щось таке, бо я обично стісняюсь, в мене синяки під очима. Це з дитинства. Коментатор. Ти це хочу сьогодні підкрасити.
Ти довго будеш бавитися, Жулі? Ну, я проснувся вже гарно. М?
Ні, це ти мене. Що? Не опять проблеми з лицем?
Нічого. Ні, просто бавитися.
Я прийду.
Добре, може трохи раніше.
Боже, коли вже цей підлітковий возраст закінчиться? Мені вже двадцять п'ять років. Треба терти шкуркою банана. Я в інтернеті бачу.
Розумію, що коли закінчиться.
І коментатор там коментує.
То що, ми йдемо поїмо?
Да, вже йду. Вам такий свіжовижатий сік зранку. Це я п'ю таблетки. Желізо. Залізо.
Це
Дуже смачний виходить. Цю штуку за два долари купила.
Ну да? На вихід.
<laughs> Йдемо на сніданок. Скажи, будь ласка, скільки ми зняли готель? Бо я забуду потім сказати.
сімдесят баксів.
сімдесят баксів.
З сніданком, з парковкою, з басейном, з джакузі,
Ми в басейн не ходили, там нам не сильно хотілося туди йти. Що ми були дуже втомлені.
з ігровим автоматом.
Да, тут є пралка. А цей.
Біля
І плюс депозит п'ятдесят доларів.
сорок.
сорок. Це так виглядає. О.
Ну, може.
Це що?
Я буду чай. Тут можна, можна вафлі зробити. Що включено в сніданок? О, тут щось є. О. Це м'ясне, тут було яйце. Так закінчилось. Але вони доставляють фрукти, потім мюслі. Прикольно. Хлібчик. О, масло, йогурти. Це все я люблю. І так, шеф-повар на кухні. <laughs> Тут ми тісто зараз будемо робити. Я, я за тісто відповідальна, Олег відповідальний за пші-пші. Хватить, я думаю?
Ще ще закінчилось. Повний понесло.
Да?
Хватить за дві секундки.
Виливаємо. Це обично скрізь такі сніданки, що вони ставлять вафельницю,
Це максимально популярно.
тісто і... Да, в кожному готелі таке щось є, ну, звісно, по якихось дорогих, то там може інше буде.
А теж таке.
Ну, ми були в одному дорогому в цьому Нью-Йорку, то там взагалі на винос було.
Да. Ну теж таке є. Да.
Той круасан чи що? Яєчко кисле.
Я серйозно роблю?
Такий у нас вийшов сніданок. Як на таку ціну за готель, то це ідеальний сніданок. В Чикаго ми були в різних готелях, то там <laughs> взагалі сніданку ніякого не було.
Як ви жаліють.
Хоча писали, що сніданок є.
Да, це мені здається, більше залежить від кількості людей.
Повар Олег на зв'язку. Тут американці всі удивляються, що він робить за такі добраники. Що, повар, можна взяти ваш рецепт?
Ні, не можу.
Чого?
Це рецепт передається від діда до баби, від баби до діда і так далі.
Це карпатський рецепт
Це карпатський рецепт.
з села
Сморжа.
Смажа. Так, це з цього села пішов цей рецепт цього сніданку. На жаль, ми не поділимось.
А село пішло від грибів сморжі. Є такий гриб?
Від смурф... смурфиків?
Да, і смурфик. Такий гриб, що там були смурфики.
Люди вже... <laughs> Дякую. Люди вже понабігли. Поділився зі мною своїм кусочком.
Ця ліндяйка сиділа і дивилася, як я роблю, і сама нічого не робила.
Я насолоджувалася атмосферою.
Угу. Насолоджувалась процесом, як я роблю.
Кажу, як справжній українець, як, як безкоштовно, то відразу все на раз. І кофе, і, і йогурт, і канапка, і банан.
Я голодний, нас далека дорога чекає. Хватить заздрити, я живот мене болить.
То я заздрю.
Справжній українець то ти жит. Посиділа, полюбувалась процесом і пішла.
Каже, що я жид.
Жидівка. Вибачаюся.
Я взагалі насолоджуюсь процесом.
Та я поняв, моїм процесом.
Твоїм процесом люблю, коли дивиться, як люди роблять. То ми знайшли спортзал. Але, на жаль, <laughs> але каже, доля проти, що ми туди зайшли.
Я хотів.
Ой. Тут коридор старий, навірно, просто старе поміщення. Але тут все дуже чисто і, і смачно, кстати, готовлять тут. Кушати багато дуже на сніданок є. сімдесят доларів, але тут і ванна своя велика. Ну, душ, ванна.
п'ять доларів це мало.
Дуже чисто в кімнаті. І сніданочок. Ще з собою взяли. У нас, оказується, ключі були цей.
Так.
Вже розладувалось. О, я знаю, чим я хочу зайнятися. Як вам мій лук? Мої тапочки напишіть, будь ласка. Це я купила в Нью-Йорку за п'ять доларів.
Цибулю вже не дістав.
Такі динозаврики. Ля-ля-ля-ля-ля. Кожен тренується по-своєму. У мене сьогодні тренування для вагітних.
Ти що, Аліна? Та зараз
Гарний спортзал. Я ж кажу, тут дуже чистенько, уютненько.
Да? Гарний ціна купувала, видно, що тут хтось новий купив, бо трошки попереробляв, новий речей додав. Проектор, походу, є чи що це.
Дивіться, яку класну сумку вчора ми купили.
На сафарі.
На сафарі з жирафком. Їдемо в сторону... А як те, як те місто називається?
Що? А, найбільш північна точка Америки. Під самою Канадою штат Мічиган. <laughs>
Угу. А цей Олег зараз за рулем. Він захотів поїздити. Не знаю чого.
Дякую, Алінка мені дозволила годинку покататися. Як я їй вдячний.
Каже, каже, він так любить дорогу, він постійно хоче їхати за рулем. Думаю, ну добре.
Я скучив за легковою машиною.
Все там е, можна, а вже нема. Бо ми їхали попри озеро, оце велике.
Та ось.
Я потім розкажу про нього.
Ось тут є видно.
Так.
Як це виглядає.
Я тоді зараз не буду озвучувати.
Це, походу, Мічиганське озеро, якщо не помиляюсь.
Так, це озеро Мічиган називається, так. Що дядя йде?
Наша зупинка, ми знайшли якісь е, пончики. Їхні місні. Я потім напишу, де ми зараз є.
<laughs> Мічигані вже.
<laughs> Я сама не знаю. Да, ми вже в штаті Мічиган.
В верхньому Мічигані.
У нас змінилася година вже.
Норт Мічиган.
В Вісконсині одинадцята, тут вже дванадцята. Тут ми приїхали по пончики.
Нас комарі вже покусали. Аліна.
Прям вставала. Hello. Боже, пончики як в Польщі.
Я чую вище. Боже, вони походу свіжі.
Це, походу, польські пончики.
Ось.
<laughs>
Nine sixty-six.
Ми купили дуже багато пончиків різних, таких як ми не бачили ніде. Це якісь домашні, вона сама робить. Ми приїхали перекусити. Нам ще залишилося їхати два часа, дві години. Столик, може тут від, мабуть, комарів. Єлах. Столики, гриль можна зробити. Зайчика побачити.